Волинські правоохоронці взялися за сервісний центр. Чи були там махінації? Підозрюють, що так, бо ж під кінець року відкрили кримінальну справу. Слідчих зацікавило, хто із працівників сервісного центру та як проводив перереєстрацію вантажних машин. У справі фігурує автівка «Mercedes-Benz Actros». Це вантажний тягач, а ще автомобіль «МАН» – теж тягач. Поліцейські взялися перелопатити документи сервісного центру щодо цих вантажівок аж за дві тисячі двадцятий і дві тисячі двадцять перший роки. Згідно документів, машини переобладнували, замінювали кузов та двигун. Про це йдеться в ухвалі суду.
Вказані документи мають суттєве значення для встановлення важливих обставин у кримінальному провадженні від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а саме встановлення чи спростування факту вчинення розслідуваного кримінального правопорушення, встановлення кола осіб, причетних до його вчинення.
Слідчі вирішили зробити виїмку документів, окрім тих, що стосуються проведення реєстрації вантажівок, отримали дозвіл суду вилучити висновки науково-технічних експертиз, а також сертифікати відповідності на згадані авто. Себто експерт оглядає автівку, її стан, визначає, чи є проблеми, тестує і перевіряє відповідність ВІН-кодів. До слова, сертифікації підлягають ті машини, котрі ввезені за кордону, і то перша постановка на облік в Україні. А також сертифікат відповідності потрібен у випадку, якщо власник машини її переобладнує. Ймовірне кримінальне порушення запідозрили і щодо подій грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді адміністратор сервісного центру перереєстрував на нового власника автівку Toyota Land Cruiser. Був договір купівлі-продажу, вказано у матеріалах справи. Цю історію розплутують у головному управлінні Нацполіції Волині, у слідчому відділі з особливо тяжких злочинів. Правоохоронці підозрюють, що були несанкціоновані дії з інформацією. З'ясовують час, місце, логін, з якого входили до реєстру, а головне, хто з адміністраторів територіального сервісного центру вносив відомості до єдиного держреєстру транспортних засобів. Більше інформації поки не оприлюднюють. Покарання передбачене від трьох до шести років ув'язнення. Хоча після тих подій у сервісному центрі на Волині став тримати руку на пульсі вже новий начальник, від жонглювання керівниками наче нічого й не змінилось.
У вас і у нас немає. Підійти поспілкуватися — це вже злочин?
Так звані ходунки і далі бігали по кабінетах адміністраторів.
Ребятки, куди ви всі ходите? Я так наблюдаю за вами ціле утро. Куди ви всю дорогу ходите? Тут теж черга є, люди чекають, я вже більше години жду.
Ми вам нічого не перешкоджаємо.
Ні, ви не перешкоджаєте, але просто ви займаєте певно тих фахівців, які мали б надавати послуги іншим, хто стоїть в черзі. Я розумію, що ви тут на роботі.
Ви на яку послугу?
Ну я чекаю на заміну, якраз от сюди чекаю, розумієте, да?
Так ви, ви ж талон візьмете? Ну, тут людей кожного талон, час.
Я розумію, талон і час. Мій час вже пройшов по одній простій причині, бо ходять такі розумні хлопці, як ви.
Ба більше, торік у жіночок дійшло навіть до бійки за талон із так званим бігунком.
Тоді начальник сервісного центру вважав, що всі ці молодики у спортивних костюмах їдуть із Луцька в Струмівку, щоб просто привітатися із адміністраторами.
У вас вони з вами. Підійти поспілкуватися — це вже злочин?
Свято вірив, що у сервісному центрі на Волині корупції нема.
Про корупцію в сервісних центрах, дивіться, я вже завжди говорю, не звертатися особам, тобто громадянам, до третіх осіб. То на даний момент я вважаю, що корупції немає.
Тобто ви вважаєте, що сервісні центри на Волині працюють відкрито, прозоро і без корупції?
Звісно. Тільки так.
Тепер у регіональному сервісному центрі нова реформа. Він вже об'єднує сервісні центри не однієї Волинської області, а одразу трьох, ще й Рівненської та Житомирської, з центральним офісом у Рівному і ще новішим новоспеченим начальником Віталієм Ковальчуком. Днями його представили на новій посаді. Чи зміниться сума від перестановки таких доданків? Математика у сервісному центрі, напевно, своя. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.